Дев'ятеро повстанців з Перегінська поховані в одній могилі. Десятки років пройшло з того часу, коли відбувся їх останній бій. Громада селища, воїни УПА, представники влади, духовенства та молоді зібрались на панахиду, щоб пом'янути захисників краю.
Ще не один заглядає. Ці воїни, яких ми сьогодні пом'янаємо, згадуємо, це були вихованці тих добрих батьків, які шанували своїх родичів, які благословили їх на те, щоб вони берегли свій край і дорожили своєю Україною, нашим народом, так само своєю вітчизною.
В середині 40-х років на хуторі Панське постійно перебували повстанці, збиралися провідники, було чимало криївок. В кінці січня 1946 року на хутір прийшла чота Бурая з Перегінського. НКВДисти, які їхали з Рожнятова до Перегінська, побачили на снігу з боку дороги сліди і зрозуміли, що повстанці пішли на Панське. Тому, зібравшись, відправились туди. Окупанти напали на хутір зненацька. Між повстанцями виникла паніка. Двоє упівців – Ярослав Мельник на прізвисько Сокіл та Михайло Ридван на прізвисько Недоля, поклавши кулемети у вікна, на деякий час затримали наступ і загинули в бою. Інші повстанці почали відступати в напрямку сіл Слободи Рівнянської і Вербівки. Загалом у перестрілці полягло дев'ятеро повстанців із чоти ж Бурая і декілька чоловік, які переховувалися на Панському, бо не хотіли йти ні в радянську армію, ні в УПА. Зі сторони ворога загинуло п'ятеро НКВДистів і були ранені. Окупанти спалили 10 хат, залишивши тільки одну, бо газди показали папери, які засвідчують, що їхні два сини перебувають в радянській армії. Також на віче згадали героїв Крут, які 29 січня 1918 року загинули в нерівному бою проти 4000-ї більшовицької армії Михайла Муравйова.